Привіт, друзі! Це знову Ігромаг. дві тисячі двадцять п'ятий добігає кінця, і у нас накопичилося стільки новин, що їх вже нікуди не сховаєш. двадцять третього грудня ми хочемо підбити підсумки цього неймовірного року разом із вами. Пройдемося по усім найгучнішим релізам і відповімо на головне питання, що далі. Хочемо запросити вас на стрім, де ми розкриємо карти щодо майбутніх локалізацій. Так-так, анонси теж будуть. А ще ви зможете особисто запитати про все нашу керівницю відділу локалізацій Алісу Соляніченко. Готуйте ваші «а коли вийде», чи буде доп і коли нарешті приїде. На десерт ми не просто поговоримо, а й пограємо. Чекатимемо всіх на партію «Усім чудес» на Board Game Arena. Ще раз, ставте нагадування на двадцять третє грудня. Графіки відключень не люблять, коли ми говоримо про конкретний час, тому слідкуйте за оновленнями у соцмережах і беріть мандаринки. Будемо святкувати Новий рік по-ігромагівськи.